Місцеві мешканці жаліються, що в цьому подвір'ї багато продають наркотиків. Наприклад, в цьому під'їзді амфетамін, а ось, наприклад, в цьому вже продають первітин. Сусідні під'їзди. Первітин у цій квартирі варять вже більше 10 років, так розповідають місцеві мешканці. Вони нічого не можуть із цим вдіяти. Численні скарги до міліції, а потім вже й до поліції не приносять результатів. Правоохоронці навіть не завжди реагують на дзвінки та заяви.
Разів 10 писала. І я, і під'їздом писали, і нас ніхто не чує. А сусід каже, нічого не буде. Я кришую.
Розповідати відкрито на камеру про таке сусідство наважуються не всі. Кажуть, що хвилюються за свою безпеку.
Всю ночь, во-первых, ездят на лифте. Вот, утром встанешь под дверями сигареты, бумажки, а то в углу вот там еще и сходят в туалет по большому и по малому.
Олександр і сам у минулому купував тут зілля. Зараз проходить реабілітацію. Тож діяльність сусіда добре знає. Він впевнений, що правоохоронці просто кришують дільця.
Я сам лично множество раз видел, как била его милиция, как приходили к нему, как выламывали ему двери, как полдня сидели у него под дверью, караулили его, под подъездом стояла машина, тоже караулили его, пока он выйдет. И на следующий день он спокойно продолжал торговать наркотиками.
Щоправда, декілька разів чоловік на прізвисько Румин все ж таки припиняв торгівлю, робив перерви на ув'язнення, розповідають сусіди. Але звідти швидко повертався і торгівля відновлювалася. Спілкуватися із нами господарі квартири відмовилися. Здравствуйте, меня зовут Сергей Филиппов, я журналист.
Да не, извините.
Сусідка викликає поліцію. Проходить година, результату немає. Вже телефонуємо ми, представляємося знімальною групою 9 каналу. Ще через годину нарешті приїжджає оперативна група. Правоохоронці без дозволу суду перевіряти квартиру не беруться, тож вкотре приймають заяви від сусідів і від'їжджають.
Невозможна торговля наркотиками без крышевания правоохранительных органов. И проблема малых городов заключается в том, что каждый человек друг друга знает. И милиция действует как круговая порука, невозможно повлиять на то, чтобы прекратилась торговля.
За словами сусідів, і після нашого візиту торгівля первітином поки що не припинилася. Сергій Філіппов, Володимир Позняк, новини 9 каналу.